З днем народження, Нене! З днем народження, Україно! Рідна, часом зболена, поранена, знесилена, потрощена, поламана, але не скорена, тому що сильна, міцна, дужа, велика, велична, омріяна, бажана, жадана, плодюча, плодовита, квітуча, заповітна. Люба Нене, ми, українці, такі само, як і ти. Нескорені, шалені, скажені, часом затяті, завзяті, талановиті, працьовиті, роботящі, міцні і вперті. Любимо тебе, рідна наша, цінуємо, плекаємо і бажаємо многая літа. Наша нескорена, квітуча, надзвичайна, прекрасна, гарна держава. Слава Україні! Героям слава!